Всім привіт! Сьогодні дивне питання. Я хотів би на нього відповісти, чи можна з рунічним амулетом ходити в церкву. Перед тим, як ми його розберемо, дам трошки рекламні повідомлення. Ви можете, хто бажає, кому подобається відео, кому подобається контент, який я даю, підтримати мене через спонсорство. Посилання дивіться в описі. І ставте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і долучайтесь до спонсорів і підтримуйте мене. Я тоді зможу більше відповідати на ваші питання. І не соромтеся коментувати конструктивно, звичайно, і ставити питання можна навіть під цим відео. Всі інші посилання на соцмережі і там, де мене можна знайти, теж читайте в описі. Тепер стосовно питання. Перед тим, як я на нього відповім, я хотів би розповісти історію на своєму початку практики, коли я почав вивчати руни і з амулетом руни пішов до церкви. І таке було, шановні. Це був певний експеримент. Десь всередині я розумів, що християнство вже десь відходить на інший план, і мене веде батько наш Одін. І ці відчуття було, ну просто, знаєте, як перевірка десь якась. І я пішов в церкву. Ну, звісно, без хрестика. І що я вам скажу? Не те, що там мені стало погано чи ще щось, але я відчув такий дискомфорт, якого я не відчував ніколи. Таке враження, що вся атмосфера і всі люди не те, що там дивились на мене, чи там звертали, а ось там безбожник, чи там ще щось, а просто відчуття відштовхування. Мене виштовхувало з церкви з такою силою, що зазвичай, коли я ходив в церкву, будучи прибічником християнства, мені там було добре. А наразі я був там чужинцем. І це основний момент, чи можна, чи не можна. Звісно, ви можете проекспериментувати і спробувати, і потім може описати свої почуття, але я ділюся своїм досвідом і скажу так, що після цього я вже не експериментував.
І я зараз пояснюю, чому, яке усвідомлення і практичне усвідомлення в мене було після такого експерименту. Небажання потім ходити в церкву, звісно, я почав аналізувати, я думати, чому так. І пояснення дуже просте. Річ у тому, що в північній традиції, як такого егрегора, хто знає, розуміє, що таке егрегор, я не буду зараз пояснювати. Але енергетична спільнота з'являється, коли є люди, да? Вони якось прихильники традиції. Але традиції, коли встановлюються певні канони або правила. Північні традиції, так як це загалом рунічна магія, як таких правил немає. Правила одні – це рунічні закони або закони енергій, які відображаються в гліфах, рунічних гліфах. І, звичайно, батько наш Одін, який дав людям ці гліфи як нагадування, що є інші енергії, є інші, будемо казати, речі, відмінні від того, що є, це ще не є егрегор. Тому що егрегоріальність – це, ви знаєте, це коли є певна спільнота або, ну, наприклад, ну, наподобі церкви, тобто громада, яка ходить в капіще, поклоняється Одіну, це є вже, ну, в основному це в скандинавських країнах, це розповсюджено, у нас це не сильно активно, але є і в нас спільноти. Тут спільнота – це і є певний егрегор. А взагалі напрямок рунічної магії або північної традиції як такої, вона такого жорсткого напрацьованого егрегора немає. А церква, вона вже 2000 століть напрацювала певну енергетичну форму. І тому робити протиріччя або викликати на себе певні негаразди від християнства послідовникам північної традиції я не рекомендую. Чому? Це не тому, що Одін там з Ієговою чи з Христом, Бальдар з Христом схрестилися і там почали, на тінг вийшли і починають конфліктувати, а по шапці отримуємо ми. Або нас можуть там побити камнями, хоча це не виключено теж. В середньовіччі нас спалювали магів і послідовників інших традицій. Наразі, як вони називають, поганські традиції, да, поганські.
Ми кажемо, що традиції наших предків або традиції природи, традиції певного слідування за іншими богами або за багатьма богами. Тому, звісно, впадати в певні релігійні забобони може і не варто, тому що це відомо, це зрозуміло, ну, любій людині раціонально мислячій, яка розуміє, що боги – це архетипи, які, і ці архетипи наділяємо ми самі. Тобто, звісно, вони були колись певні люди, які досягли рівня свідомості, яку можна назвати Богом. Але в іних традиціях, я кажу, в традиціях послідовників інших богів, протилежних до християнства і традиційних релігій, ми, будемо казати, просуваємо таку думку, що кожна людина є Бог, і вона не те, що вона там не досягла, а вона досягає. Вона не досягла, тому вона людина, а не Бог. Ні, кожна людина є Бог, в неї є божественний початок, і вона досягає. Чому ми втілюємося в життя? Да? Це відміна від традиційних релігій. Ми віримо, що ми втілюємося, перевтілюємося із життя в життя для того, щоб досягти рівня Богу. І внутрішнє носіння Бога – це не значить, що Бог і роблю все, що захочу. Бог – це певні розуміння і навіть обмеження в якійсь мірі бути відповідальним за своє життя. Тобто ми не перекладаємо своє відповідальність за своє життя там на якогось архетипа або певну істоту, яка вважається вищою. Ми беремо відповідальність за своє життя до себе. А певний архетип або образ, який ми для себе уявляємо, він нам допомагає, тому що ми уподоблюємося певному образу, наприклад, образу Одіна. Ми хочемо стати як Одін, ми хочемо мати мудрість як Одін, і ми до цього стремимось. Да? Тобто ми робимо все, щоб досягти цієї мети. І, звісно, іти в церкву, яка, ну, подумайте самі, яка категорично називає Одіна демоном, якщо ви послідовник північної традиції, Бог Одін, ваш Бог, ваш архетип, то його називають демоном в християнстві. Тобто плюють на, або, ну, не плюють, або зневажливо ставляться до нашого вибору.
Це вже накладає моменту, як можна йти, будучи послідовником північної традиції, йти там, де нас ненавидять, ненавидять те, що ми робимо, розумієте? І ми чуть ли не сатаністи, і прокляті, і анафема, і такі інші речі, розумієте? Тобто різке негативне ставлення від егрегора. Це перший момент. Тобто, якщо ви стали під іншу традицію, тобто ви стали під північну традицію, ви є послідовником Одіна, то що у вас може бути спільне з тими, хто ненавидить взагалі ці всі моменти? Тому що при всьому тому, що декларується і канонізується любов Божа, але вони ненавидять ті, хто інакше думають. Вони лицемірно люблять своїх, лицемірно люблять своїх, а відкрито ненавидять послідовників. Тобто ми для них в певній мірі вороги. Знаєте, хоча сам Ісус сказав: возлюби ворогів своїх, так? От, і вдарили тебе по одній щоці, підстав другу, тим не менш вони можуть вдарити перші, не підставляючи, і ненавидять ворогів. Тому християнство – це лицемірна релігія, і вона не щира, не відкрита. Між іншим, це одна з причин, чому я став послідовником Одіна, тому що чесність, відкритість і щирість в своїх проявленнях, тобто якщо ти вже гнівишся, то ти гнівишся, якщо ти любиш, то ти любиш. Тобто ти щирий, від тебе не можна чекати якоїсь подлянки, розумієте, на відміну від деяких лицемірних християн. Я не чіпаю тих, які вірять і виконують заповіді, а, наприклад, ті, які коментують під моїми відео або, наприклад, спробують мене навернути назад в християнство, або репетують, кричать і таке інше, тобто любові в них немає, знаєте, на відміну від щирих, відкритих послідовників північної традиції. Тому що ми розуміємо всі чесноти цієї традиції і відкритості. І в нас нема страху. Тобто нема страху, ми не те, що ми, ну, в християнстві кажуть, Христос переміг смерть. Розумієте? Тобто Він переміг, і гріхи, всі свою відповідальність ми перекладаємо на нього. Він поніс. А в північній традиції що ми робимо? Ми відповідаємо за свої вчинки. Якщо ти зробив щось не так, то ти май чесність Постати перед тим, що ти зробив, і нести відповідальність, якщо за це є якесь ну, наказання, да, якісь там щось, наслідки якісь, то ти відповідаєш за це. І саме головне, на відміну від більшості послідовників традиційних релігій, вони не вчаться. Тобто в них все одно канон: Господи, прости, я згрішив, гріхи прощаються, відпускаються, і йди знову гріши. Ми можемо в нашій традиції свої гріхи нести все життя. Знаєте, гріхи, ну не християнське розуміння, а наслідки своєї діяльності. І це чесність перед самим собою, чесність перед іншими. Тобто не стидно вибачитися, якщо вчинив щось не так, признати це. Бо це навчання. Так, наша традиція, традиція одінізму, вона навчає нас. Ми навчаємося бути мудрими послідовниками за нашим батьком. І руни, звісно, нам допомагають що? Виправляти нашу хибну свідомість. Тому це так само, як уявіть собі, чи можна християну з хрестиком приходити в капіще. Ну, якось дивно воно. По-перше, ти християнин грішить, бо написано: не ходіть до інших богів в їхньому ж писанні, яке вони не читають, до інших богів і не поклоняйтеся іншим богам. Це вже для них гріх, вони вже порушують канони. Ми не порушуємо канони, але в нас нема нічого спільного з християнством. Хоча біблійна мудрість, вона в певній мірі має використовуватися в магії, і взагалі люба, навіть релігійна література, вона необхідна для вивчення, особливо практикам магії, тому що дуже багато мудрості, яку ми знаходимо і досягаємо. Зверніть увагу, той же самий Одін, він не забороняє навчатися, він не вимагає там якихось, от не ходи туди, не ходи туди. Якщо тобі потрібно для досвіду, якщо тобі потрібно для розуміння, спробуй. Але ти маєш не просто це робити бездумно, ти маєш це розуміти, навіть ті ж самі наслідки, тому що спору між архетипами не буде, а ваш внутрішній конфлікт, він може вас і з'їсти. І тому деякі люди сходять з розуму, або в них стаються певні негаразди. Чому? Тому що ну, це все одно, що піти до ворога і почати його дражнити, розумієте? Егрегор зчитує нашу енергетику. Ми і інородні для них, якщо ми взяли напрямок за північною традицією. І якщо в християнстві, наприклад, зрада, вона прощається, якщо людина там розкаялась і навернулася, то в північній традиції зрада не прощається. Зрада – це наслідки, які можуть бути до кінця життя. Боги північної традиції, вони ревниві. Чому ревниві? Тому що вони знають людське нутро. Тому якщо ви вже вибрали, визначились слідувати за Одіном, то не зраджуйте своїх богів. Тобто не робіть цих, не вподобайтесь лицемірству християнства, що і тут, і тут ми всі там, типа ми любимо, а насправді всередині горить вогонь ненависті. Будьте відкритими, чесними, відносно себе насамперед. І маю попередити відносно цього питання, що не дратуйте своїх богів, не дратуйте Одіна, не робіть зраду. Це зрада. Вам треба було на початку вашого шляху визначитися. Ви або цим шляхом ідете, або цим. Якщо ви встали вже на шлях одінізму, якщо ви стали на шлях досягнення і розуміння тайн магії, а магія відкривається тільки вірним його, розумієте, не в християнстві відкриваються тайни рун, а тайни рун і тайни магії відкриваються у Одіна. Одін дає цю мудрість, тому що недаремно символ мудрості Одіна є руна Ансус, і це символізм, і він покровитель цієї руни. Тому хочете отримати вищу мудрість, мудрість Ансус, будьте вірними і не дратуйте ваших богів, будьте вірними послідовниками. Визначіться вже нарешті, чи ви туди ходите, чи ви залишаєтеся вірними. І нагорода буде обов'язково. Одін так само щедрий, як і всі боги, які бачать своїх вірних послідовників. Вони не карають за помилку, ми самі себе караємо. Ви маєте зрозуміти, що якщо в християнстві декларується таке покарання за помилку, поки ти не покаєшся, то тут покарання немає. Ми самі своєю недолугістю, ми самі себе караємо, ми самі собі робимо певні проблеми. І пеняти на богів, боги просто дивляться, ну, що сказати, тобі треба цей досвід, ну, отримав досвід, що? Тепер ти прийшов за порадою, от слухай, не роби цього. Тобто з рунічним амулетом послідовникам одінізму, послідовникам північної традиції і тим, хто вивчає рунічну магію, ну, не грається з цим, а дійсно серйозно вивчає, церкву бажано не ходити. Вона вже для вас закрита. Там нічого, нічого немає. Якщо ви вже вибрали, то там уже нема чого ловити. Там все зрозуміло, там все ясно. Як для них, так і для нас. От така відповідь. Нагадаю, в мене є дуже багато навчань. Я дам в посилання ссылки, ну, в даному випадку всі навчання на спонсорських пакетах. Ви можете запросити ці навчання або запитати, які навчання вам необхідні. Я вам розповім і проведу, покажу вам, як рухатися далі, якщо у вас є дійсно запит на певні мої напрацювання. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами. До зустрічі! Всього найкращого!